У червоних було прикольно, вони там підходили до Анет. Діма ставав на коліна, показував їй, що вони там готують. Вона там вся така: ой, в образі, боже, в тій короні.
Анет, як тобі сидиться?
Ой, знаєте, так важко, я так втомилася. Може, мені масаж хочеться?
Втомилася? Масаж рук?
Так, будь ласка.
Давайте я зроблю вам масаж. Ти готова?
Да, будь ласка, Владислав.
Руки? Робити руки масаж?
Да, масаж руки, будь ласка, так.
Ой, Анет, ну вибачте, будь ласка.
Я їй зробив масаж руки, тому що насправді я дуже непогано це роблю. А ось, ну, я думаю, їй сподобалось.
Щоб не напрягатися.
Попускайте.
Отак, так.
Я думаю, що якби потрібно було там і плечовий, я думаю, що і плечовий би зробив би. Тобто, знаєш, такий чоловік, що йому добре, все в нього виходить.
Угу. Клас.
Молодець. Ну що, підкатує трохи дідок. <laughs> Хоче імператором бути сьогодні. Може.
Владислав взагалі не проти би всім дівчатам зробити масаж. Ну, Нікішині, наприклад, ще там щось. А Нікішина каже, у вас взагалі жінка є. Він каже, ну ти що це мішає?
Дідусь загрався в Римську імперію.
О, у нас тут є інгредієнти нові. Дякую вам.
Анет, у мене для вас є наступні девайси: блендер, вінчик, пальник.
Там було кільце. Кільце я вирішила не обирати, бо в нас були миски, можна було замінити на кільце. І я обираю просто блендер.
Усі ці продукти для вас. Розпоряджайтесь, як вважаєте за потрібне.
Угу. Угу.
З продуктів: оливки каламата, лимон, шпинат, каперси та томати. І я думаю, ну все, пазл склався.
Одна страва – це путанеска. Вже все є.
Все, я пасту путанеску вдома готувала дуже багато разів. Я знаю, як вона повинна виглядати, як вона повинна смакувати. Все, ну тобто я була впевнена в цій страві.
Командо Демократичної Греції, для вас такі девайси: блендер, вінчик, кільця та пальник. Ви маєте обрати один з них. А тут усі ваші продукти.
Який в нас набір продуктів? Оливки каламата, лимон, цвітна капуста, горіхи і 7 помідорів чері. Ну, що з цього приготувати?
Мусаку чи болоньєзе?
Давайте, все, коротше, робимо болоньєзе і робимо мусаку.
Ми розуміли, що це буде або болоньєзе, мусака, або якась закуска з баклажану. І от ти розумієш, тут була дуже важливе формулювання оцієї твоєї пропозиції. Тому що ти зараз скажеш, що як ти будеш робити болоньєзе і мусаку, а в итоге ти подаш якусь болоньєзе з фетою, понімаєш, і мусаку з цвітною капустою. Тому ми довго думали над оцим формулюванням.